Останнім часом найвідоміших французьких ігроробів багато сварять за певні суперечливі анонси. І поки зосереджено стільки галасу навколо кольору шкіри головного героя нової частини Кредо Асасинів, і Ubisoft думає, як їм виправити напружену ситуацію з японськими фанатами, без гідного анонсу та уваги аудиторії залишився старт дочасного доступу нових пригод принца Персії. Саме тому у якості невеличкої підтримки студії у цьому відео я буду хвалити компанію.
Оце так несподіванка.
І ні, не за те, що Ubisoft надали мені ключ до нових пригод принца Персії,
Дякую тобі за альтруїзм.
Ubisoft.
а за ряд цікавих рішень, що у разі успіху гри можуть мати важливі наслідки. Тому поставте свій чарівний лайк, а я спробую коротко розповісти, що ж то за нові пригоди принца Персії і чому я намагаюсь привернути до цього маленького бюджетного проєкту вашу увагу. Гра одразу нас закидає у вихор подій, а саме у місто, атаковане гунами. І оскільки ті варвари насичені шаманською магією, то досить швидко
Дали мені пизди.
після цієї і всіх наступних смертей ми повертатимемось в одне й те саме місце – Тихий оазис на третій день вторгнення Орди. Тож наша задача вичавити максимум користі з цього небезпечного дня бабака та врятувати людей. Оскільки традиційно ігри Ubisoft надихаються реальними подіями та історичними постатями, скажу, що в четвертому сторіччі гуни дійсно атакували персів. І поки ніхто не докопався до історично невірного синього кольору шкіри персонажів, я краще розповім вам за ігрові механіки. Тут варто зауважити, що розробкою гри займались не внутрішні студії, а Evil Empire, які вже п'ять років наповнюють контентом культовий Dead Cells. Ну тобто це люди, які вміють робити якісний платформінг з елементами роуглайту. Поваги розробникам додає те, що вони не зробили просто тематичне ді ел сі на вже працюючій базі механік, а створили новий проєкт з цікавими ідеями. Звісно, люди, що грали в Dead Cells, відчують щось знайоме у бійках з ворогами, коли черговий лучник тікатиме від вашої атаки або чаклун стрілятиме крізь платформи. Але унікальність принца Персії з'являється, як тільки справа доходить до паркуру. Так, наш герой взагалі не вміє робити подвійний стрибок, що на початку викликало у мене відчуття обмеженості. Та Evil Empire креативно знищили сприйняття два де платформеру, додавши можливість бігати стіною на задньому фоні. Такий біг забезпечив неабияку плавність та гнучкість переміщення та подарував дідам і дідесам типу мене теплі спогади про старі пригоди серії. Це дозволило створити купу цікавих випробувань та альтернативних шляхів переміщення по локаціях. Ви не просто рухаєтесь стінами, а можете сповільнити або скоригувати падіння. Принц Персії дійсно пропонує варіативність, а мати варіативність позицій – це важливо. В більшості ситуацій завдяки третій стіні я з легкістю долала акробатичні випробування, а головне, що таке переміщення вдало вписане і в бойову систему. В цілому боївку можна назвати стандартною. У вас є основна та додаткова зброя, і ви знаходите різні знаряддя, що мають унікальні прийоми. Удар згори, перекидування через ворога та найпотужніше у вашому арсеналі – спартанський копняк ногою, який вирішує більшість проблем.
Родзинку такій системі додають медальйони. Заплативши данину кров'ю або долаючи різні випробування, гра запропонує предмети, що дають вам різні пасивні риси. Типу вампіризму, регенерації енергії та здоров'я за певних умов, але найцікавішими є стихійні ефекти. Наразі гра пропонує лише три стихії – вогонь, яд та олію. Думаю, принцип роботи досвідченим геймерам пояснювати не потрібно. Більше на увагу заслуговує той факт, що стихії співпрацюють між собою. Так, створивши вогонь в розлитій олії, він змінить колір та палатиме довше, а підпалена отруйна хмара вибухне, завдавши більше шкоди. Медальйонів багато, і у кожного свої умови для активації ефекту, тож ви маєте змогу підібрати потрібні в залежності від ваших бойових вподобань. Цікавим є саме поєднання цих предметів між собою. У вас є лише чотири слота для таких апгрейдів, і кожен з них може підсилювати сусіда справа чи зліва, тож важливим є навіть порядок розташування предметів. Це дійсно важливо і додає унікальності кожній спробі проходження. Адже не раз я мала ситуацію, в якій жертвувала потужним медальйоном заради ефективного підсилення вже встановлених, щоб зберегти можливість сповільнити ворога чи мати більшу регенерацію. І я б назвала таку систему чудовою, якби не один значний мінус. Вбиваючи ворогів, ви накопичуєте магічну валюту, яку після забігу можна витратити на розблокування нових знарядь. І зазвичай, в теорії, така механіка покликана спростити нашу наступну спробу пройти гру. Типу загинув,
Не розстраюйся.
валюти зібрав і став сильніший. Однак принц Персії просто дозволяє розблокувати більше видів медальйонів, що не сприймається як щось негативне, поки не усвідомлюєш концепцію побудови локацій. В описі гри зазначена процедурна генерація, однак на практиці ми маємо вручну розроблені секції, що в різному порядку наповнюють хаб. Тобто це схоже на будинок, в якому переміщуються кімнати. Наче послідовність різна, але за десяток забігів вже добре впізнаєш кожен варіант локації. Так от, як би частково кожен біом не генерувався, кількість розкиданих на ньому скринь, випробувань та інших бонусів майже однакова. Тож, вивчивши на базі багато нових медальйонів, я просто зменшила шанс знайти потрібні саме мені. В усіх інших питаннях гра виглядає напрочуд продуманою і комфортною. Кожен забіг складається зі статичної послідовності хабів, дві локації для накопичення бонусів та прокачки зброї у коваля, і далі зустріч з рогатим генералом. Якщо перемогли, то тримайте ще дві локації для посилення свого білду і далі зустріч вже з другим босом. Мапа завантаження підказує, що має бути ще один раунд і третій серйозний супротивник, але ранній доступ, контент обмежений і все таке. Така мала кількість локацій для хоч якогось розвитку сюжету змушує вас повертатись до одних і тих самих персонажів та відкривати нові діалоги. І щоб не загубитися в цьому циклічному процесі, у грі є досить зручна ментальна мапа, де вам коротко пояснюють, Є полонений, він в камері, ось тут підкажуть шлях, а в цьому біомі знайдеш ключ. Однак Rogue Prince Persia – це той випадок, коли я не проти й загубитися. Мала я колись негативний досвід платформеру Last Case of Benedict Fox, де заради детективної загадки змушувала себе терпіти проблемний геймплей. В той час як з пригодами принца ситуація протилежна. Я скіпала банальні діалоги, щоб швидше поринути у нове коло випробувань. Бо на додачу до зручного керування різноманітних ворогів, які, об'єднуючись в групи, постійно тримали в напрузі, весь ігровий процес супроводжувався дуже, дуже гарною музикою. І я говорю не про одну композицію. Кожен біом відрізнявся не лише декораціями, а й звуком, що підкреслював наратив локації. І, мабуть, єдине, що мене зупиняє від того, щоб рекомендувати гру усім, хто любить такий жанр, це дійсно ранній доступ. Бо наразі контенту тут не густо. Наявність лише двох босів – це замало для виправдання ціннику у чотириста тридцять гривень. Хоча в порівнянні з січневим релізом Принца The Lost Crown за тисячу гривень, то це ще дуже по-людськи.
Сколько?
Але я рекомендую додати проєкту бажане, бо вірю в розробника Dead Cells, який має досвід довгої підтримки та наповнення гри контентом, тож не знаю, через скільки часу, а третій бос і нові локації точно з'являться. І якщо ви не бажаєте нудьгувати у цьому очікуванні, пропоную завітати на сайт what the game крапка com крапка ua. Тут з'явилась така крута нова фішка, як плейлісти, що допоможе підібрати вам гарні проєкти у схожому жанрі два де платформерів. Посилання, як завжди, залишу у описі. Ну, наче розповіла про гру усе, що хотіла, тож давайте повернемось до питання на початку. Чому ж я вважаю саме цей реліз важливим? По-перше, через рішення довірити розробку Evil Empire. Бо, маючи тисячі власних працівників, не намагатись робити щось, а покластись на команду досвідчених людей було мудрим рішенням. Відчувається, що проект бюджету був мінімальним, але Івели вклали туди свою душу та майстерність. За таких умов провал гри не несе фінансових збитків і хвилю звільнень у Ubisoft, а у разі успіху матиме дивіденди для компанії. І я дуже сподіваюся, що такий підхід буде використовуватись і далі. Просто хочу нагадати, що десь в підвалі Ubisoft в коробках пліснявіє бренд Герої Меча та Магії. І, наприклад, такий розробник, як Lava Potion, що створив чудову стратегію Songs of Conquest, демонструючи максимальну любов та повагу саме до третіх героїв, зміг би зробити щось непогане у легендарному всесвіті Меча та Магії. Та якби завтра Lava Potion анонсували таку колабу з французами, думаю, за мною сформувалась би кілометрова черга олдів, охочих кинути гроші в монітор заради прискорення релізу нових героїв. Ну а по-друге, це реліз на платформі Steam. Той факт, що Ubisoft перестали випускати свої ігри ексклюзивно в Epic Games Store на старті, мене тішить. Бо цей доступ до більшої аудиторії в день релізу і можливість без додаткових маніпуляцій в один клік встановити гру на Steam Deck. Адже Принц Персії Ідеально підходить для портативної консолі. В той час, як на нашу країну теж напали сині варвари і доводиться багато часу сидіти без світла, я могла грати в цей платформер три години поспіль. І це при базових налаштуваннях і зручних для мене шістдесят кадрів в секунду. Тож, якщо підкрутити заощадливі налаштування, то можна задоволення і розтягнути. Мене тішить той факт, що Ubisoft почали приділяти увагу бюджетним іграм, які розбавляють ту навалу грандіозних трипл ей проєктів. Особливо радію, коли такі невеличкі експерименти є вдалими. І останні пригоди принца Персії саме такий випадок. Це дійсно гарне поєднання ігрових механік, музичного супровіду і дизайну локацій. І я можу точно сказати, що залюбки повернусь до гри, як тільки побачу новини про появу фінального боса. Сумно тільки, що такі чудові проєкти отримують значно менше розголосу, ніж дріб'язкові скандали навколо пригод асасинів Японії. В будь-якому випадку, якщо до осені в нас ще залишиться електроенергія, то завдяки підтримці моїх чарівних патронів я зможу глянути на нових асасинів вже на релізі і розповім вам, як воно грається. Ну а в мене на цьому все, і я ще повернуся з розмовами про магію чарівного світу ігор.